Вітаю вас всіх! Сьогодні знову з вами Соломія Чубай, і це радіо еф ем Галичина і програма «Я тебе чую». І наш YouTube-канал «Я тебе чую». Сьогодні ми будемо говорити знову про військових, про те, якими вони повертаються звідти, з психологинею, яка з ними, з психотерапевткою, яка з ними працює. Це Руслана Головата.
Привіт.
Вітаю, привіт, привіт. Скажи, будь ласочка, з яким найбільшим запитом ти зараз працюєш? І ти працюєш в Unbroken, я знаю.
Е, так, я також працюю в Unbroken.
Так.
Е, працюю переважно з військовими.
Угу.
І е, дуже часто ми зараз працюємо, власне, очевидно, з травмами війни. Е, ці травми є складними, тому що вони є дуже багатокомпонентними, там е, намішані і люди, і якісь події, і, власне, туди залучені всі сфери життя бійців.
Тобто сфера життя – це і сімейне життя, та особисті стосунки, і, звичайно, там якісь спілкування з батьками, з родиною.
Е, сім...
Це, ну, тобто нормально, як військові, та, як ми кажемо, теж люди. Це не супергерої, та з Марвелу, наприклад, хоча ми їх так трактуємо. І дуже, і дуже романтизуємо, насправді, також, правда? Але в них є, насправді, болючі дуже теми. І які такі, може, ти можеш виділити такі основні, можливо, три?
Угу. Основні запити, з якими ми стикаємося в роботі, з якими я стикаюся в роботі, це важкі травматичні спогади через втрати побратимів, через втрати дорогих людей на фронті. Також це відчуття провини за те, що щось зробив не так, або щось можна було б зробити по-іншому. І дуже часто це переживання пов'язані з такою зустрічю смерті очі в очі. Тобто там два сантиметри біля вуха пролетіла куля, і боєць розуміє, що ця куля могла б, ну, мала б бути його швидше всього. І він не розуміє, як так сталося, що вона розминулася, і як йому жити далі, побачивши цю смерть в обличчя.
Як переважно в... Я розумію, що ти то ціла, цілий процес, та? А от з цим почуттям вини, коли ти втратив побратимів, коли ти, я так розумію, що їх він найбільше просто роз'їдає, та? Що ти невчасно подав руку. Але це говорить про те, що наші військові мають цю совість, та? Що вони не кидають своїх.
Е, так, е, на війні е, дуже важливо е, любити когось, тобто любити когось своїх побратимів, когось е, з тих, хто є з тобою на війні.
Піклуватися про...
Так, піклуватися і щоб про тебе піклувалися, тому що ці переживання всередині, вони е, людські, вони все рівно є. І коли боєць нікого там на фронті не любить, то в якийсь певний момент він може просто відчути нерозуміння, для чого жити далі, тобто втратити сенс життя. Тому от когось любити, про когось піклуватись на фронті, це дорівнює, ну, вижити, більше шансів на виживання.
А як тоді, що їх взагалі тримає, якщо вони приходять в цей світ, в цей світ, та? От я вважаю, що це два просто різні кардинально світи, і вони повертаються там до своїх коханих, до дружин, до родин, до батьків, наприклад, до сестер, братів, тих самих, які, наприклад, туди не пішли. Як, як бути з цим? Як вони тут?
Угу. Вони часто повертаються або в е, таких доволі агресивних станах, в депресивних станах, а буває, вони зовсім заморожені і взагалі не розуміють, як вони відч... як вони почуваються. І потрібно розуміти причину всіх цих станів, розуміти, звідки воно, ну, де, де, його, де коріння цих станів. І відповідно до цього з ними ну, формувати свою поведінку, адаптовуватись до них і просити їх, пояснювати їм, як адаптовуватися до цивільного життя.
Вони взагалі готові чути, готові працювати над собою? Чи переважно це такі депресивні стани в них в більшості?
Вони готові чути, вони дуже добре сприймають, ну, тобто вони дуже добре, дуже цінують, коли люди з ними чесні, коли люди виявляють емпатію і бажання зрозуміти, що там насправді з ними відбулося і які вони повернулись. І, власне, це перше, що ми робимо, коли починаємо роботу з військовим, це ми вибудовуємо довірливі стосунки, такі емпатичні. От. І вже в процесі ми розмовляємо про те, а як, а ти бачиш, що там щось якось, може, не так складається, як, ну, хотілося би.
Угу.
А що ми можемо, що ти можеш зробити для того, щоб, ну, можливо, якось підкоригувати свою поведінку, для того, щоб краще адаптуватися назад до цивільного життя. Але це все-таки, ну, досить тривалий процес, і, ну, це явно не одна година спілкування, це набагато більше.
А які, можливо, методики ви застосовуєте з ними? Я, я знаю, що в Unbroken є арт-терапія, це точно.
Угу.
Е, що ще?
Тілесна терапія дуже добре працює.
Угу. А вони дозволяють до себе торкатися взагалі, працювати з тілом?
Ну, з часом, з часом дозволяються, також пояс... знову таки, все починається з встановлення контакту довірливого і довірливої розмови.
Угу.
Також дуже добре працює приклад побратимів і, ну, те, що вони між собою, хлопці, діляться досвідом і розповідають, що так це справді працює. Коли людина перебуває в глибокій травмі, то в неї працює, ну, там, п'ятнадцять сантиметрів, от, що вона бачить очима, але вона не, їй дуже важко відчувається її тіло. Якщо я запитаю, там, як твоя ліва нога почувається, чи права нога, чи мізинець, то він задумається, ой, а де ж у мене, ну, де у мене ця частина тіла? Тобто Дуже часто внаслідок травми відсутній зв'язок з тілом. І е, дуже добре тому, дуже гарний результат показують практики е, такі на заземлення, е, постукування. І, ну і, власне, туди входить тілесна терапія. Дуже її люблю і бачу, що ну, вона дійсно показує дуже такі хороші результати.
Сьогодні ми говорили про військових, як вони переживають травму втрати, втрати побратимів, як вони повертаються сюди і їхні очікування. Діліться з нами своїми історіями, діліться теж інформацією, як ви, як родичі, як близькі, як ви спілкуєтеся з військовими, які повернулися. Тисніть на наш дзвіночок, підписуйтеся на наш канал і тисніть лайки, вподобайку. Дякую. Якщо військовий втратив кінцівку, одну або навіть дві, або взагалі, як, як бути, як йому прийняти цю втрату?
Угу. Дуже е, важко такі втрати приймаються, особливо якщо, е, наприклад, відбулася, е, ну, подія, відбулася ця травма, і боєць, ну, вирубується, тратить свідомість, він ще, наприклад, з обома ногами, потім прокидається і вже ногою йому ампутували. І там ногу чи дві ноги. І людині дуже, ну, мозку дуже важко прийняти цей факт, що от, ну, він не бачив цього моменту, він не розуміє, як це сталося. У нього є запитання, можливо, зарано лікарі цю ногу ампутували, можливо, її можна було врятувати, можливо, він міг би щось зробити. І, ну, такий досить, досить складний цей процес прийняття.
Скільки часу він триває? Чи в кожного по-різному?
Дуже по-різному, дуже по-різному, і медики не, не дають ніколи прогнозів, як, ну, за скільки часу воно і загоїться, і за скільки часу ці, ну, ця травма опрацюється. Як психотерапевт ми працюємо з е, такими техніками, методиками, як І Ем Ді Ар, це робота з травмою за допомогою рухів очей, коли при е, симетричній двосторонній стимуляції мозку е, людина прокручує в голові цю травму і е, знімається, ну, таке емоційне забарвлення, і ця травма просто відкладається спогадом в е, довготермінову пам'ять. От, то цей, ну, І Ем Ді Ар дуже показує хороші результати. Також е, ми ще працюємо в методі пролонгованої експозиційної терапії, коли людина просто розповідає історію своєї травми багато-багато разів і також опрацьовує її. І в результаті, ну, травма зменшується, навіть цими методиками лікується Пе Те Ес Ер.
У мене є друг військовий, в якого періодично бувають дуже такі напади сильні агресії. І коли я з ним говорю, я кажу, поговори зі мною. Та? Просто поговори зі мною. Якщо ти не можеш там поговорити зі своєю дружиною, з дуже близькими. Він каже, Соломія, я робив такі страшні речі, що мені просто страшно, плюс е, страх втрати, що я втрачу до нього теж повагу. Та?
І я намагаюся, кажу, тобі стане легше. Я ж розумію, що це знову ж таки війна, ще щось. Я не повністю тебе зрозумію, чому ти так вчинив, тому що це неправда. Але принаймні, якщо ти хоча б виговоришся, хоча б трошечки, хоча б відкриєш це, випустиш себе, чи це допомагає, коли вони випускають з себе цю історію? Чому в них такий страх втратити оцю таку е, героїзм оцей їхній? Вони мусять бути, от скільки я працюю в волонтерці, вони мають бути героями. Тобто вони не показують свої слабкі сторони.
Так, це правда, вони тримають дуже контроль, це така навичка, яка ще здобута на полі бою, тому що
Причому дуже такий крутий контроль.
ну, для них це там, ну, це виживання.
Так. Так.
Ось, але ну, варто пам'ятати, що е, травма, якщо її замовчувати, тобто якщо ці історії замовчувати і сподіватися, що ти їх забудеш, або не забудеш, ніхто ніколи про них не дізнається, е, так не працює. Е, справді, як, як ти кажеш, потрібно проговорювати, е, потрібно опрацьовувати, потрібно згадувати, складати цю травму в одну історію, цю, ну, історію травмуючу в е, одну історію.
Навіть якщо це якісь справді жахливі речі, навіть якщо ти десь винен, говорити.
Е, Звичайно.
Найголовніше – це проговорити і говорити, та знайти все-таки людей, спеціалістів, краще спеціалістів, з якими ти можеш це хоча б висказати, тому що зараз такого буде дуже багато, і, відповідно, я знаю, що не завжди близька людина, чи дружина, чи наречена, чи ще хтось тебе, <clears throat> правда, може зрозуміти і прийняти.
Так, ми в, ми знаємо, як працювати з цими історіями, і ми, психотерапевти, чули вже дуже багато таких історій. Ми точно не засуджуємо, тому що ми розуміємо, що в будь-якій ситуації людина робить те, що в той момент є правильним.
Угу.
Тобто вона не може, ну, в той момент повестись по-іншому. Робота воїна – це, ну, напевно, єдина професія в світі, де потрібно знищувати, де потрібно знешкоджувати.
І захищати.
І захищати, так, тобто зберігати своє життя і е, життя свого оточення.
Так. Угу. Інших, так.
Так, так, так.
Е, от ми з тобою говорили про очікування. От військовий повертається звідти. Які в них очікування?
Військові дуже е, тригаряться і насправді ображаються на байдужість і на знецінення їхньої роботи. Кажу, ображаються, тому що вони також люди, і ну, ці почуття, у них є ці почуття, ці емоції.
Це нормально, так.
Е, чого вони чекають? Вони е, чекають розуміння, е, вони чекають просто звичайного людського відношення. Тобто часто трапляється...
Що таке людське відношення в їхній уяві? Бо це ж різне, так?
Mm-hmm. Mm-hmm. Так, це бути чесним. Мені здається, що якщо ти не чесний, не маєш сили бути чесним з цією людиною, то ну, промовч, краще не йди до неї.
Угу.
Ось, і прямо розмовляти про свої почуття, про свої деколи страхи, про якісь речі, які ти не впевнений, що ну, вони саме так відбувалися чи відбуваються, краще запитати. Якщо ти, ну, якщо ви це робите доброзичливо, то боєць точно адекватно на це відреагує.
Е, чи є взагалі от їхня, наприклад, агресивна поведінка?
Угу.
Чи вони там йдуть, наприклад, кудись відпочивати і ще десь, чи ти зустрічаєшся з тими, хто до тебе приходить, і вони кажуть, я повівся там агресивно. Чи вони визнають, що вони були не зовсім адекватними в певних історіях?
Угу. Агресія – це е, дорівнює виживання на фронті. Тобто це така навичка, яку вони здобувають на фронті. Все, що, е, все, що е, незнайоме, все, що, ну, все, що незнайоме для них є небезпечним. Відповідно, все, що, ну, те, що небезпечне, вони готові відразу знищувати. І це така дуже реактивна поведінка. Тобто вони бачать щось, що вони сприймають небезпечним, критичне мислення відключається і відразу спрацьовує агресія. І е, лише тоді, там за якийсь час, вони можуть зрозуміти, що вони всього лише там були в супермаркеті, і їх хтось випадково штовхнув плечем об плече. Це не було небезпека ні для них, ні для їхньої, ну, сім'ї, наприклад. От, е, і цивільним варто розуміти, що е, це хлопці, в яких агресія – це перша реакція на будь-які подразники.
Ще я знаю, що з фронту вони вертаються, і в них є оце загострення почуття справедливості. Такою, причим, що не там якось припаркував, когось підрізав, викинув просто не в смітник сміття. І це теж, в принципі, мені це подобається. Тому що це таке усвідомлення того, що ти ж там, вибачте, жив в лайні, а тут е, люди, за яких ти борешся, за цю справедливість, за цю, знову ж таки, країну, яка має бути, ну, і країна якихось певних правил, взаємопідтримки, взаємодопомоги, він повертається сюди і бачить, що тут все не так.
Угу. Я б е, трішки так зайшла назад в то середовище, в якому вони е, живуть і працюють.
Угу.
Там багато е, небезпеки, там багато смерті, там багато е, також є несправедливості. Ну, на жаль, на жаль, це війна.
Ну, це я знаю через волонтерку, що там багато несправедливості, це правда.
Е, так, і коли вони... Е, і взагалі, е, от, наприклад, в Штатах по американських дослідженнях людина може бути не більше сорока днів на війні, і потім вона потребує ну, вдвічі більше часу, тобто вісімдесят днів відновлення, для того, щоб повернути свою, ну, відновитися, відпочити і стати знову працездатним. У нас так.
І можу сказати, чи вернути свою адекватність, чи це буде неправ... ну, негарно.
Ну, дивіться, людина відпо...
Угу.
дивись, людина відпочиває, ну, людина відпочила, відповідно, вона, ну, стабільніша, вона е, якась відкритіша до всього, вона, та, вона в ресурсі.
Угу. Угу. В ресурсі. Так.
І менш ймовірно, що вона піде там запихати когось до смітника.
Угу.
У нас, на жаль, не працює так, щоб люди мали багато часу на відновлення після там участі безпосередньої в бойових діях.
Угу.
І тому, тому ви, ну, психіка не здатна справитися з таким величезним навантаженням, тому вони повертаються сюди в цивільне життя і не завжди вони, ну, мають силу оце себе стримувати. І крім того, коли вони повертаються і бачать байдужість, і не завжди повагу в бік до себе, так, то ну, це також їх тригерить, і також вони можуть бути агресивними.
До себе, так. Ну, і ще дуже багато дивних запитань, там, коли закінчиться війна, щоб він сказав, а чому так, я нещодавно це чула, чому, а що то ти, так, чому так повільно просувається цей наступ, коли ви вже... Я роз... Стоїть цей військовий, і я думала, він зараз просто розмаже цю людинку, чесно, чесно.
Який військовий, в якого гинули побратими, який знає ціну кожному цьому метру, або наступу, або відступу.
Та. Санти, сантиметру навіть, та, цьому міліметру цієї землі, який він відвоює.
Так, так, так.
Тут стоїть якийсь особливо дядічко, який сидить на дивані і дивиться це все по телевізору, наїжджає на нього, що занадто все повільно відбувається. І тут в мене от наступне питання, яке вже от на завершенні нашої програми, як нам їм допомогти і бути до них більш такими толерантнішими. Я б не сказала, що ми ніколи не зрозуміємо, що вони пережили. Це неправда. У нас же було про це ефір, також як бути, як говорити з військовими, та які там. Але от як ми можемо їм тут, хоча б, от знаєте, бути, бути їм теплими.
Ти сказала бути теплими, бути поруч, бути готовим послухати або просто побути поруч, підстрахувати в разі чого.
Так.
Тобто, якщо боєць іде в якесь там дуже людне місце, або місце, де очікується великий натовп людей, можна запропонувати піти з ним просто для того, щоб він мав когось близького поруч, щоб він знав, що він може на когось опертися, на когось покластися.
Угу.
От, і, ну, радити, просити звертатися до фахівців, тому що це справді дуже-дуже помічне.
Я дуже дякую. В нас в гостях була психотерапевтка Руслана Головата, яка працює з військовими. І я дякую тобі за твою роботу. Дуже дякую. І знову ж таки, шановні наші слухачі і глядачі, будьте теплими до військових, будьте їм теж цією опорою і підтримкою, тому що тільки так ми переможемо, і тільки так вони будуть теж розуміти, що вони пережили це пекло не дарма. І я хочу подякувати кожному військовому. Зараз буду знов плакати. І Донатьте, допомагайте, волонтерте, тому що війна триває далі і нам потрібно будувати Україну разом. Тож дякую, з вами сьогодні була Соломія Чубай, і ми говорили про військових, як, як вони і якими вони повертаються сюди, і як бути з ними тут. Дякую вам.